Їхали козаки з дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою. Поїдемо з нами, з нами козаками, краще тобі буде, як рідної мами. Ой ти, Галю, Галю молодая, краще тобі буде, як рідної мами. Галя погодилась, з ними спочинилась, та й повезли Галю темними лісами. Ой ти, Галю, Галю молодая, та й повезли Галю темними лісами. Везли, везли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой ти, Галю, Галю молодая, прив'язали Галю до сосни косами, розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну і згори донизу. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю і згори донизу. Горить, горить сосна, горить і палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой ти, Галю, Галю молодая, кричить Галя криком, кричить, промовляє. Ой, хто в лісі чує, нехай той рятує, а хто дочок має, нехай научає. Ой ти, Галю, Галю молодая, а хто дочок має, нехай научає, а хто дочок має, нехай научає, та й темної ночі гулять не пускає. Ой ти, Галю, Галю молодая, та й темної ночі гулять не пускає.
Їхали козаки із дому додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.
Молодці хлопці, дуже гарно.
Молодці, підходимо, не стидаємося, свої призи.
Як які
Які призи? Зараз побачите, які призи.
Ну, самі найкращі призи, які можуть бути.
Підходимо, не стидаємося, не караоке, співаємо караоке.
От ще є одна два парубка, два козака, які хочуть заспівати пісню «Чорнобривці».
Ага. Хлопці будуть співати чорнобривці. Правильно, зараз ми знайдемо чорнобривці.
Щось на сьогодні співають одні хлопці. Дівчата, ви де? Ви є в Червонограді, чи вас немає? Нема дівчат в Червонограді. Нема. Стільки красивих дівчат в Червонограді, ні одна не вміє співати. Що то робиться? Куди ми їдемо, куди ми котимося? Добре, що у нас як хлопці козаки. Співаємо.